У Закарпатському онкодиспансері щодня на кожного хворого витрачають 14 гривень на їжу та ще сотню на ліки. Якщо кухарі ще якось намагаються втиснутись у цей скромний бюджет, шукаючи альтернативу деяким продуктам, то з препаратами таке неможливо. Про збільшення витрат на ліки не йдеться. Гроші, які мали надійти ще у 2015-му від Міністерства охорони здоров'я на закупівлю медикаментів, до Закарпаття так і не дійшли.
Це медичні препарати на суму близько 3,5 мільйонів гривень по дорослій онкології, близько 2 мільйонів гривень по гематології, онкогематології і десь приблизно мільйон-півтора гривень по дитячій онкології.
Офіційний сайт щодо стану держзакупівель у графі «Ліки для онкохворих за рахунок держави» показує зовсім інше. Ніби препарати закуплені та знаходяться у обласному онкодиспансері. З переліку 70 безкоштовних препаратів щонайменше 20 видів мали бути розподілені безкоштовно для пацієнтів закладу. Але, переконує головний онколог області, насправді їх нема.
Ми не отримали жодного препарату за централізованими поставками, які нам забезпечує програма боротьби з онкологічними захворюваннями до 2016 року, яка є законом України. До сьогоднішнього дня жодної поставки не було.
Зараз лікування лягає на плечі пацієнтів. Медикаменти дуже дорогі, а більша частина хворих – пенсіонери. Ольга Попович про свій діагноз дізналася півроку тому. Жінка вже пережила операцію та 4 хіміотерапії. Попереду ще 2. Кожна процедура коштує 4 тисячі гривень, а пенсія у жінки всього 1200. Без підтримки рідних шансу на одужання не було б.
Хімія вся платна. Прекрасно годують, але все ми купляємо. Коштувало якого 3 тисячі, а тепер 4 тисячі. Вже подорожчала, курс долара пішов, і тепер коштує зараз 4 тисячі.
Тетяні та Наталії пощастило більше. Вони взяли участь у міжнародній програмі та отримують від закордонних спонсорів фінансування на 3 роки.
Другі страни пробують дати людям вижити, але наша Україна в этом дуже-дуже на слабкому. Я вчитель фізичної культури. Якщо моя зарплата 2800, а моя хімія одна була від 50 до 75.
На утримання онкодиспансеру з обласного бюджету у 2016-му виділили майже 10 мільйонів гривень. Майже 70% цих грошей піде на зарплати і комуналку, менше третини – на закупівлю медпрепаратів. Про ремонт чи нове обладнання взагалі не йдеться. Наприклад, у рентген-кабінеті вкрай необхідні нові плівки. Термін дії вони мають усього кілька років, а тут їх використовують ще з радянських часів. А у цієї машини для сушки плівок сьогодні півстолітній ювілей.
Потребує перезарядки радіоактивного джерела ще радянський апарат «Рокус-М» 1982 року випуску. У відділенні променевої терапії таких два. Другий «Кобальт», новіший, 2010 року. Проте обидва апарати за сучасними нормами застарілі. Через щільність випромінювання шкодять найбільше персоналу. А переставати використовувати його не можна, адже щодня цієї терапії потребує сотня хворих. Украй необхідно диспансеру отримати сучасний лінійний прискорювач. Апарат опромінює злоякісні клітини, майже не пошкоджуючи здорових. Зараз хворі на рак закарпатці їздять на таку терапію у Львів, Рівне або Київ. Один курс коштує від 18 до 45 тисяч гривень. Якщо апарат закуплять для диспансеру, лікуватися закарпатці зможуть безкоштовно.
Це є один із стандартів лікування, і у цілому світі вже немає таких апаратів, які є на кобальті. Тому перейшли на лінійні прискорювачі, вони більш безпечні як для пацієнта, так і для персоналу, тому що персонал працює в зоні іонізації, а лінійні прискорювачі це не дають.
Та навряд чи цей апарат з'явиться у стінах закладу у найближчі роки. Коштує він 30 мільйонів гривень, а для нього ще потрібно побудувати спеціальне приміщення з витяжками та захисною системою, яке потягне ще 10 мільйонів. Цьогоріч лікарі онкодиспансеру сподіваються хоча б на відшкодування 3-мільйонного боргу. Ці кошти МОЗ обіцяло направити в область на закупівлю медпрепаратів ще в 2015-му.